Всім добра здоров'ячка. Продовжує наші історії нічної, дуже цікаве. Е, Ми е, знайшли тако наших павлінчиків маленьких, на маленька, на, на, на малесенька, на, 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 бігом, на. Ну, булочки її принес, ходи сюди. А історія була так, зараз я вам все покажу, розкажу, як воно все було вночі, чого воно так кричало і де були маленькі павлінчики. Було все так. Оці три, оці бар'єри, що у нас тут закриті, де е, ночують наші павличка, е, там є щось спудало, вона вискочила на дерево, а через сітку, через діри, і підійшли, і вони сховалися тут біля цієї павлички. Так що наша історія вийшла дуже цікава. Ми раді, що в нас все збереглося, бо коли ми закриваємо нашу павличку з курітками у цю шибку, вони дуже б'ються, у нас і дуже б'є з неї пір'я облітає. Вона ніяк не хоче бути у, у ці закриті приміщенні. Так що е, тепер на вас все розвеселиться і всім вам добра здоров'ячка.